Сус, ти його бачиш?
Кого?
Пиздец.
Так тут темно.
Я його даже в темноті побачив.
А да, попахує.
Та тут тхне!
Петя, чо пиздец?
Та й ти ціни бачив? Вони ростуть швидше, ніж чужі діти.
Так слава богу, новорічні свята вже отгуляли, можна залечь на дно в броварах.
З ким? З Коліном Фаррелом?
З Ігорем Сапожко.
Так, спливай, сом, пора на Пасху тариться, давай.
Яку Пасху, Петь? Пасха 20 квітня, чо щас стариться?
Да потому що на Пасху ціни уїбуть, як Байден з Білого дома.
Так продукти ж попортяться.
Ти що, безуглий, Сережа? Ми ж їх в морозилочку кинем і продукти заморозим, і ціни на них.
Погнали в супермаркет.
Погнали.
Все, пригнали. Заходим на сайт.
Давай.
Тут могла бы быть супермаркета реклама. Так, что нам надо на Пасху?
Сус, на Пасху нам надо Пасха.
Да?
Ну, конечно.
Заходим в мучной отдел і бачим, що Пасха сейчас не продається.
Так. Ти так, ну вбий тоді кекс. Любий кекс, вибери що. І все, одно хуйственно, що то мучне, що то. Просто польємо цією білою помадкою зверху і кинемо цього бісера съедобного. Я все одно пасху всю не їм, я з'їдаю тільки вершок. А отой низ кури вічно розгрібають.
Я ж теж мучне не їм.
Та я знаю, ти з пельменей тільки м'ясо вибираєш.
Ну, одну візьмем. Для дівчат, хай поклюють.
379 гривень на кльов!
Так это панеттоне! Милано! Итальянская, это самое.
Ну возьми одну для дівчат.
У кошек.
Сколько нас? 379 гривень. Єбать, ми несемося.
Так, пока в мучном отделе, может, сразу хліба візьмем.
Чуєш, я не думаю, ми на хліб заробимо.
Так, а что дальше?
Давай сразу в алкогольний цех.
Так это через весь супермаркет бежать. Давай по дороге будем туда дойдем, потом уже и там візьмем.
Та ти ж його не в руках нести будеш.
Петь, так алкоголь нельзя.
Хто таке сказав?
Церква.
Ти чуєш, якщо б ми церкву слухали, ми б до сих пор би на кострі людей палили, а не м'ясо жарили.
Так це плюс-минус одне и те саме.
Да ну у них постійно пригорало.
Кстати, мясо надо взять.
Та ти бухло возьми. Скільки ти того м'яса з'їси без бухла?
Да хорошо, что ты начинаешь?
Потім гроші закончать, набереш і що? Повну корзину. Ти ж не Леброн Джеймс.
Водочка.
Віскарик. Так, три обезьяны. Три обезьяны. 1800 гривень!
0,7! Ну, воно хороше, Сус, воно хороше.
Так що брать, не брать?
Бери.
Скільки?
Одну тобі, одну мені і одну гостям. Скільки виходить?
Получається 4.
Правильно. А я думаю, як ти в 97-му у Броварах Олімпіаду по математиці виграв?
Петь, винця треба взяти. Це ж Пасха, кагор.
Ти той кагор хоч раз пив в житті? Його антифризом розбавлять надо, щоб ковтнуть.
Та я ж не нам, я ж дівчатам. Вони не таке ковтали.
Давай просто нормального вина.
Ну, тамянка ось.
Та ти що? Я як вспомню, як він мишами тхне, у мене до сих пор наче в роті лазять.
Так а що брать?
Надо якесь, ну, раз дівчатам якесь хороше, італіянське, або французьке, або новозеландське, Іспанію можна.
Ну,
Що ну?
каберне.
1698 гривень!
Та ти ж сказав хороше, от хороше, ти.
Яке воно хороше, мля!
Ну от є за 1549.
Давай, ну, вернись, ти на яку-то сторінки заходиш, дебільні.
Ладно. Тамянка.
Яка тамянка, говорю, за 300 гривень возьми, що то три бутилочки, та і все, дві.
Дві чи три?
Женський алкоголь, він дуже алкоголізм, дуже важко лічиться, візьми дві.
Тихі вина.
Тихі вина, да, от тихо і стоїть.
А що там?
О, 152, що це?
Вот это хороше?
Чим воно отличає? Даже бутилки одинакові.
Давай хотя бы вот за 254.
Ну, давай за 250, давай за 194, не тобі, не мені.
Хорошо.
Дівчатам.
Дві.
Дві.
Раз, два.
Два. Сколько у нас в кошику? 700, 7 600, 7 700, 7 906. Йо. Давай дальше, що нам ще надо? Так, по бухлу закончили? Несемося дальше.
Подожди, несемося дальше. Петя, а от якщо людині не вистачає грошей в магазині, от він хоче купити хліб і масло, а вистачає тільки на що-то одне.
Значить, треба не пить пиво кожен день після роботи. А заняття попробувати щось нове, щось цікаве. Може, ти в душі трейдер.
В душі може й да. А що зробити, щоб і в мозгах був теж да?
Ось. Потрейд пропонує простий та зручний спосіб спробувати себе в трейдингу. Досвідчені трейдери підготували безкоштовні навчальні матеріали, доступні одразу після реєстрації.
А як мені увірватись у цей загадковий світ трейдингу?
Головне бажання. Потрейд допоможе розібратися.
Добре, ну от є у мене 500 гривень. Куди мені їх нести?
Та не треба нікуди їх нести. Платформа підтримує різні платіжні системи, включаючи картки і криптовалюти. А з промокодом TAR24 отримай 100% бонус до першого депозиту. Зробиш перші кроки, розберешся і побіжиш. Старт за посиланням. Давай в магазин.
Ага, м'ясо! М'ясо!
Мясо.
Алкоголь взяли, можна м'ясо.
Да, мясо, давай мясо.
М'ясо.
Давай. 6 килограмм шийки.
Та куди 6 кіло?
На шашлык!
6 кілограм!
6 кілограм ошийка на шашлик. 3 кілограма лопатки на отбивні.
Так і шашлики отбивні.
І отбивні, коня, я, хто ти? Ти ж Пасху як в детстве празднуєш. Крильця дітям курячі.
Ну, дітям, да, хорошо.
Да, дітям, що ти, ну.
Ну, дітям, да.
Женщины п'яні, діти голодні, батя щасливий. Все. І фаршу кілограма півтора хоч на котлети.
Та які котлети? Уже ж отбивні є, які котлети?
Мало ли хто там не, отбивні не понравляться, а котлети будуть лучші.
Так а зачем стільки м'яса?
Заходь і бери скільки м'яса. Я побачу, як ти будеш дожирати потім, коли всі будуть спати.
Взяв!
Так, і скільки того у нас? 10 тисяч!
202 гривні.
Ну, 202 у нас, допустим, есть.
Уже повна корзина. Я предлагаю еще чуть-чуть сверху домашня ковбаска.
Та яка домашня ковбаска? Чим ти домашня ковбаска?
Така натуральна, хороша, така, ну, смачні.
Та у тебе котлети будуть, отбивні, м'ясо. Куда ще дав домашню ковбаску?
Ну, на всякий случай, а вдруг тут
Петруха, суна, колбасний барон привезе тобі домашній колбас.
точно привезе.
Точно привезе, все.
Тогда хотя бы буженинки.
Ну, буженинки візьми собі, скільки там, нарезочку чисто, її все одно ніхто не желає.
Чисто, чисто 300 грамм нарезки. Вот 69 гривень я беру вот эту буженинку.
Да. Де ж? О, 69 гривень нормально.
Да.
За 100 грамм!
Да за 100 грамм, а что такого? Ну вот, есть по 29.
Буженины! Вот та хрень в пакете, блядь, запаяна. Что ты разряжай, там ще воды куча, блядь.
По 20. Да по 29, вот, хорошая есть. Производитель, знаешь что?
Кто?
Товар закінчився.
Хороший производитель, басота разгребла.
Что?
Возьми вот тут за 39,90 и не выделывайся.
Сколько грамм?
Я не знаю, сколько ты будешь з'їси.
Грамм 300 нарезки, да?
Грамм 300 нарезки, да.
0,3 килограмма.
Там не надо сейчас нарезать, мы же их заморозим, потом сами нарежем.
Хорошо, все, дальше.
Дальше.
Яйца, ну яйца на Пасху надо взять.
Ай, надо яйца на Пасху.
Яйца, сколько брать штук тебе?
Тогда нам три десятка надо брать.
Три десятка яиц.
Три десятка, да.
А подожди, а як ми їх заморожимо, вони ж лопнуть, вони ж жидкость розширяється і...
Молодец, физик. Мы их зварим и заморозим. Потом ще й легше чиститься будуть.
А красить будем до заморозки или після?
Так они, зачем их вообще красить? Возьми вот такі от руденькі, понял? Вони типа вже крашені.
По 92?
Та які 92 ножи ж хороші за 58?
50.
Вони яйця, що, ну, разниця в них яка? Ніяких. Три десятки.
Хорошо, три десятки, все.
Три десятки.
Може, 4?
Ні, три хватить.
Все, взял. Рыбу брать будем?
Ну, селединку надо хоть одну взять.
Хоть одну надо взять.
Хоть одну взять, заходь давай.
Семга.
234!
234. Ну, хорошо, вот дорада.
100!
100.
За 100 грамм. Вот это у ребят, конечно, вообще.
Скумбрия без головы.
Зачем нам без головы?
Ну,
С головой еще можно ухи сварить.
скумбрия с головой.
Давай візьми скумбрію тогда.
Вот это.
Давай без голови, ладно.
Без голови.
Да, там в голові нема, що в скумбрії нема.
Горячого чи холодного копчення?
О!
А?
Возьми одну ту. Ні, гарячу оце таке, чисто під пиво, вона розлізеться, отака буде. Возьми цю холодного, без голови.
Одну?
Ти гарячого береш.
А, горячого? Ну, вже взяв, що вже ж, ну.
Ну, давай, бери ще.
І холодного.
І холодного. Все, отлично.
А ти ж говориш, гарячого під пиво.
Пиво надо взять.
Пиво візьмемо потом.
Та потом може не бути.
Та потом буде пиво всегда, поверь.
Сир берем?
Сир? Сир давай візьмемо.
З плесенью чи без?
Зачем нам сир з плесенью? Ми його не будемо класти в морозилку, і до Пасхи він у нас буде з плесенью. Я сир не їм.
Ну, я можу там на бутербродик.
Дівчатам під вино отлично, я тебе говорю. Якраз той шмурдяк закусувати то, що надо.
Я вот это думаю, може красное вино еще взять. Ой, красную икру еще взять. Ну, бутерброды с красной, со шпротами так, ну, раз.
Красна икра со шпротами.
Ну да, так вот.
Пошел нахуй с моего столу, понял, блядь?
Ну, тип,
С такой хуйней, блядь, есть.
бутерброд красивый, лежит рыбка, а рядом икра, типа она, ну, метает, и ты, да.
Метает. Шпрот, блядь, метает красную икру, блядь. Так, і того скільки у нас?
10 873 гривні 82 копійки.
Та що воно там так потянуло? А ну зайди мені глянь, пожалуйста.
Ну, дивись, ось кошик, ось дивимося.
Так.
Ну, вот это получается вискарик 7, да.
Три обезьяны, да? 7,196, да, что там еще?
Что, ну, вот мясо у нас.
Так, мясо.
Сколько у нас мяса?
Скумбрия горячего копчения. Вот нахуй вона ти нужна? Удали її, блядь.
Ну, убрал.
Все, тепер сколько?
10 762 гривні.
Ну, це вже хоч що-то.
Нормально?
Нормально.
Заказывать?
Заказуй.
Все, нажимаю.
Все. Поняв? А на Пасху ми так само зайдемо, скупимося і побачимо, скільки ми зекономили.
Еще раз купляться?
Та ми не будемо просто оплачувати, просто подивимося ті самі товари, звіримося.
А, хорошо.
Все, а 20-го вже на Пасочку, поняв? Клац. Буде як знахідка. Головне тільки достать, поняв, з морозильника барану 19-го, щоб воно успіло розмерзлося, щоб холодним не гризти.
Так а если хтось раніше знайде і розговіється?
А ми в пакети напишемо, на Пасху не трогать, бо пообрубуємо руки і зваримо холодець.
Петь, я оце думаю, знаєш, хто ми?
Хто ми?
Ми з тобою Герберти Уелси. Ми винайшли машину часу. Ми в квітні якби мотнулись в січень і затарились по січневим цінам. Ти поняв? Винахідники.
Ми злидні, Сус, йобані! Наебали систему, а система этого даже не почувствовала.
Ладно, поїхали, у нас самовивіз.
Самовивоз?
Да.
Ну, поїхав. На 10 тисяч набрали, ще й самим їхать. Де ті безплатні доставки всі? Сука. Привіт! Значить так, дорогі друзі, ти ржеш. Підводимо підсумки нашого великого новорічного розіграшу. У нас є 10 переможців, і зараз ми дізнаємось, хто ж виграв що. Так?
Перший у нас футболка.
Футболка з підписом Андрія Ярмоленка.
І виграв Андрій С.
Андрій С.
Андрюха, Андрій, тільки С, а тут Ярмоленко.
Молодці. Так.
Футболка Андрія П'ятова з підписом не тільки Андрюхи, но і всіх пацанов нормальних.
Сергій Че.
Сергій Че.
Серий, тобі футболочка.
Вітаю. Далі, наступний подарунок. Шампанське з Бахмута. Виграє Олександр Р.
Олександр Р.
Другу пляшку шампанського з Бахмута виграє Антон Л.
Антон Л.
Молодець. Сокирку.
Сокирка Іван Л.
Іван Л. Вітаємо. Сокирка твоя. Друга сокирка.
Григорій.
Григорій. Вітаємо. Сокирка друга твоя. Далі. 3D пазл Картонік.
Олексій К.
Олексій К. З підписом Малюка. Пожалуйста, Альошка. Другий пазл.
Мишкіна Вікторія.
Мишкіна Вікусінька, ти моє сонечко. Побідила.
Володимир А.
Що Володимир А? Отримує шеврон.
Наш шеврон.
Наш шеврон
І Дмитро Д. Отримує.
отримує наш шеврон. Любимо вас, красавчики.
І хочемо сказати, що зовсім скоро, з 18 лютого, починається 100-й ювілейний концертний тур Бампера і Суса. Починаємо зі Львова і погнали по городам. Слідкуйте.
Слідкуйте за афішею в описі під цим відео. Слава Україні!
Героям слава!
Не сумуйте! Робіть щось! 1800 гривень! Ну він хороший. Що? А, ну давай.
Да?
Да. Ти розумієш, що на Пасху ціни уїбуть так, як Байден з Білого дома?
Блять.
Значить, треба що-то в цій житті міняти. Не пить пиво після кожної роботи кожен день. <laughs> С такой хуйней, блядь.
Бутерброд красивый, лежит рыбка, а рядом икра, типа она, ну, метает, и ты...
Метает.
Да.
Шпрот, блядь, метает красную икру, блядь.
Я просто не видел, что... Бля, запишу эту хуйню.
Да не, ну воно, блядь, если что, на.
Будет на ЧБ.
Та хай, ну, хай в это.
Или можешь оставить.
Остав так, як есть. Ну, значит, хай так і остав. То шпрот метає красную икру, блядь.